Усім привітик! Зараз зима, канікули, тому я вирішила, чому б не провести цей ранок з вами. Як же мене тут давно не було. В попередньому відео я обіцяла, що буду повертатись, але, на жаль, навчання не дало змоги це зробити. До речі, вітаю вас з початком нового 2025 року. Не буду багато говорити та просто побажаю довгоочікуваного миру та перемоги. Можете ділитися в коментарях своїми підсумками 2024 року, а також планами на 2025. Ну що ж, я вирішила увімкнути новорічну музику, незважаючи на те, що новий рік пройшов кілька днів тому. Все ж зима ще продовжується. Ну і плюс у мене в цьому році новорічного настрою не було зовсім, ну хіба трішки. До речі, ось це вам таке нагадування, не забувайте поповнювати водний баланс. Далі вже остаточно встаю з ліжка та застеляю його. Зараз на канікулах я прокидаюся раніше, ніж зазвичай, десь о 7-8, і до того ж ранки проходять спокійніше. Тепер іду переодягаюся в зручний одяг та розчісуюсь. До речі, нещодавно підстригла волосся, та тепер, коли дивлюся це відео, воно мені здається чомусь дуже коротким. Хоча ви мені зараз скажете: Катя, ти що, головою вдарилась, як це коротке? Зав'язала хвоста та йду робити зарядку. До речі, ніколи під час зарядки не вмикаю ніяке відео, ну типу як її робити, а просто роблю те, що знаю, та те, що хочеться. Я і поприсідала, і побігала, і в планці постояла, і повіджималась, а також зробила декілька вправ для спини. Ну а тепер після цього йду в ванну, вмиваюся та чищу зуби. Ну все, тепер можна йти на кухню та снідати.
Також вирішила зробити собі каву з пінкою. До речі, раніше це мені настільки подобалось, що було таким моїм невеличким хобі. Я любила експериментувати, робити різні малюнки, але зараз це вже чомусь закинула, роблю дуже рідко. Також вирішила зробити собі бутерброд, сушений хліб спочатку намастила плавленим сиром, а потім поклала туди авокадо. Ну і також солю та додаю лимонний сік. Йдемо в кімнату та я буду писати плани на день. Взагалі, зазвичай роблю це в телефоні, але зараз вирішила написати так, як знімаю відео. Ось і все. Бажаю вам гарно провести 2025 рік. Дякую, що були зі мною впродовж 2024 року, а якщо не були, то підписуйтесь. Також можете підписатися на мій Telegram-канал, адже я там з'являюсь кожного дня. Люблю вас безмежно, обіймаю думками та бажаю найкращого. До нових відео, до нових зустрічей!